Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Іоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Слово Господнє. <clears throat> Дорогі брати і сестри, слова, які ми чуємо сьогодні, є словами, які найчастіше промовляються на похоронах наших військових. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. А і так, <clears throat> ці слова зараз є, звучать найстрашніше. Хочу провести таку певну аналогію своєрідну, що коли був Майдан, був розстріл Небесної Сотні, і коли тоді на самому Майдані під час несіння цих трун вперше увімкнули «Пливе кача», <clears throat> пісня, яку я раніше багато разів слухав, тому що багато разів слухав, багато років слухав пікардійську терцію, слухав цю пісню, знав її на пам'ять, співав її, колись були там з молодими людьми в Карпатах, ходили, мандрували, то, от, власне, співав, бо, бо вивчив. І тоді це була, ну, просто одна з журливих пісень. А в той момент ця пісня зазвучала зовсім по-іншому.
І мушу зізнатися, що, напевно, до початку цієї повномасштабної війни, коли я чув ось ці початок мелодії, перші ноти, то якщо мав якусь можливість там вимкнути, перемкнути, якось не слухати цієї пісні, то не слухав, не міг. Зараз капіночку можу. Капіночку, тому що ті речі, які були на Майдані, це були перші речі, але, звісно, по кількості те все, що переживається вже зараз з початком повномасштабної війни, то цього є набагато більше. Так от, про е, таке внутрішнє ставлення. Раніше була пісня, журлива, просто, а потім ця пісня стала символом жалоби. І тому цю пісню стало страшно слухати. Так само ось ці слова в Євангелії є одними з найцентральніших заповідь любові до Бога і до ближнього. І ці слова, які потрібно прийняти, якими потрібно жити, які є дуже важливими, зараз стали синонімом фактично похоронної проповіді. Щиро співчуваю всім товаришам, священникам, які мусять служити такі похорони. Тому що особливо багато в такий момент не скажеш. Що можна сказати? Тим родичам, близьким, дружинам, юним, яким заледве по двадцять років. Що можна сказати в тих ситуаціях? Що можна сказати дітям, які вже, ну, не бачитимуть батьків? Які можна підібрати слова? Тому щиро співчуваю всім тим, хто е, має говорити такі проповіді, але ще більше співчуваю всім тим, хто має почути такі проповіді. Жахливі речі. І тому сьогодні, коли ми чуємо ці слова не на похороні, спробуємо подивитися, що справді всі ми з вами маємо перед нашими воїнами величезний борг вдячності. Кожен, хто зараз зброєю захищає наші з вами життя, щоб ми з вами могли працювати, молитися, жити, Кожен з нас вдячний. І тому кожен з нас кожного дня повинен робити щось від себе, навіть якщо ми не на війні, не на передовій, маю на увазі, то все рівно ми на війні, все рівно ми повинні робити щось, що можемо. І зараз мушу про це казати, тому що багато людей, як це вже кажеться, вже, знаєте, мозоль в усі вже ця фраза наїла, що люди втомилися від війни. Ну, ті, хто на передовій, не втомилися під час обстрілів різноманітних. Ми маємо перед ними великий борг і тому повинні робити дуже багато всього. Зараз цей градус волонтерства вже знизився в рази. Молитви зменшилися, ви самі бачите, ось вже ось один день, інший день. Ми ввечері молимося, ну, в принципі, вже й на деякі таємнички ніхто вже й не дзвонить. Раніше люди нарікали, що неможливо дозвонитися, а зараз просто потрібно багато таємничок молитися вже самим. Ми кожен день повинні старатися для наших військових. Або руками, або молитвою. Так повинно бути, і цього має бути в рази більше. Ну і, звісно, це не стосується тих людей, які, скоріше всього, дивляться цю проповідь, тому що ви, якщо дивитеся цю проповідь, то ви, скоріше всього, і молитеся, і волонтерите, і робите багато яких інших речей. Але загалом, ну, проблема є. Я про неї мовчати не можу, тому що е, мені прикро. Подивимося на інші речі. Отож, окрім того, що цей текст став таким символом жалоби, то цей текст так справді розповідає про безкорисливу любов, про те, коли хтось жертвує себе, своє за інших. І таких історій є дуже багато, і це і військові, це і, ну, наприклад, ви чули про такого хлопчинку, чотирнадцятилітнього з-під Києва, який, коли росіяни наступали зі своїм батьком разом, ну, але все-таки <laughs> хлопчакові було тоді там чотирнадцять-п'ятнадцять років, десятикласник, запускав дрона, робив розвідку, і завдяки цій розвідці було розбито там сотня російських танків. Завдяки тому, як кажуть в багатьох сюжетах, Київ стояв взагалі. Його там вітали, нагороджували. Ось. Але ця історія показує, що ну, кожен може щось зробити. Кожен може зробити щось від себе, від кожного залежить насправді багато. Ну, ця ситуація, насправді, вона як в кінематографі якомусь. Так, от армія далеко, немає можливості, ну і тут хлопчинка, який раніше бавився тими дронами, знав, як воно працює, вмів його запустити, запустив, сфотографував, фотографію відсвітлили, побачили, на якому місці, в якому квадраті та техніка знаходиться, ну її війська знищили. І завдяки тому Києва не взяли. Можна сказати, ну що може зробити хлопчинка? Що може зробити? Кожен з нас може задати собі питання, ну що я можу зробити? Що від мене залежить? Ні, від кожного залежить дуже багато. Кожна наша ситуація, кожен наш добрий вчинок, як Ісус сказав про кухоль води, про найменший спосіб якоїсь допомоги іншій людині, це багато. І дяка Богу про те, що справді, ну, багато людей про це пам'ятають і це робить, і це надзвичайно тішить, так має бути. Але, звісно ж, коли ми говоримо про цю любов і віддавання свого життя за інших, то е, не можу сьогодні теж не згадати про ті слова, про які я вам вже на проповідях теж не раз казав, але ну, сьогодні не можу теж про них не згадати. Це слова про... Це слова пісні з Революції Помаранчевої. З четвертого року, пам'ятаєте, гурт «Мандри», але, здається, та пісня ще раніше вона була, наскільки я пам'ятаю, бо я цей гурт також слухав. Це слова «Прокинься, моя Україна». І там звучать такі рядки. Це дивляться з темних небес на тебе загиблі поети і герої, всі ті, хто віддали там своє життя і так далі. Пам'ятаєте цей текст, пам'ятаєте цю пісню. І сьогодні я також задумаюся над всіма тими людьми, які в якийсь момент свого життя його віддали за Україну, бо її любили. Наші поети, митці, різноманітні діячі, яких переслідували, які могли зробити якусь неймовірну хорошу кар'єру, але не зробили, тому що ось мали цю любов до України. І цих людей дуже багато. Дяка Богу, що їх сьогодні вже діти вчать в школах, знають про них. Добре, що ми пам'ятаємо, що ці речі відбувалися навіть в кінці вісімдесятих років, геть вже під, перед самим розпадом імперії зла Радянського Союзу. Це ще тоді було, ще тоді могли десь там в лісі повісити, закатувати. І цього було насправді дуже багато. І про ці речі ми будемо пам'ятати і будемо це переказувати іншим, тому що це справді дуже цінні речі.
Крім них, звісно ж, хотілося би сьогодні теж пригадати про те, що крім таких патріотичних речей, які сьогодні надзвичайно гострі і важливі, актуальні, залишається така теж проста річ – сімейна, побутова. Тоді, коли в сім'ї одна людина намагається <clears throat> зрозуміти іншу людину, в цьому проявляється любов, не тільки в якихось таких романтичних речах, якихось словах гарних, чи там пестливих, чи ще чомусь такому. Але навіть тоді, коли людина десь там когось вислухає, дослухає, не переб'є, навіть тоді, коли людина намагається війти в ситуацію, намагається зробити якийсь крок назустріч, в таких простих речах, можливо, не таких гарних, можливо, не таких романтичних, проявляється ось ця любов. І ось це віддавання свого життя за інших, ну, так, це, це любов. Важка, непомітна, складна, щоденна, така сіра, можна сказати. Але це саме вона, тому що ось тих таких пафосних речей, ну, їх є кілька штук в житті. А такі буденні, які є щодня, вони є постійно. Крім того, хотів би сьогодні також звернути увагу на перше читання. Тут мова про апостолів. <clears throat> Розповідається про Павла і Варнаву. І для первісної церкви був досить великий виклик. Це зараз ми з вами знаємо, що от приходиш в церкву, ось робиш так, робиш так, робиш так. Приходиш в церкву, маю на увазі не як будівлю, але приходиш в церкву, це стаєш християнином і починаєш жити по-християнськи. То в тебе є якісь християнські вчинки, такі, такі, інші, ось робиш те. Знаєш, що от християни роблять це, і християни не роблять ось цього. І вже чогось тримаєшся. А для перших християн це не було таким чимось очевидним, тому що з одного боку був спадок старого заповіту, спадок е, єврейської ментальності, спадок е, єврейського з одного боку багатства, а з іншого боку невідомо було, як це багатство втиснути в цей новий формат християнства, адже е, християнство виростало на ґрунті єврейської віри, але все-таки було вже чимось іншим. Але яким воно має бути тим іншим, якщо от люди звикли, наприклад, до такого? А тепер вже християнами стають не тільки євреї, але також і язичники. То що їм робити? І чого їм не робити? Як бути? У людей виникало дуже багато питань.
В євреїв було дуже багато різних норм, приписів, заповідей, там шістсот тринадцять штук, попробуй ще їх всіх вивчити, те, що виконати. І тут апостоли кажуть їм, можна сказати, як наслідок тих дискусій, таких суперечок, залишають їм таких три пропозиції, таких три вказівки. <clears throat> Сподобалося Духові Святому і нам не накладати на вас жодного більшого тягаря, за винятком цього необхідного, стримуватися від ідоложертвеного, крові, задушеного і розпусти. Так, і в кількох словах скажу, про що тут йдеться. Стримуватися від ідоложертвеного, про що йшлося? Йшлося про те, що в е, ті часи люди, коли споживали м'ясо, е, будь-яке там, не знаю, там якась яловичина, якась там баранина, е, яке б не було, то вбиваючи цю тварину, цю тварину присвячували якомусь божеству. Якби споживали собі тоді, коли їм це було потрібно, але все рівно от казали, що от я там жертвую, умовно кажучи, наприклад, Марсу чи якомусь там іншому богові там цю тварину, яку вбиваю, і промовлялися якісь такі слова. І тоді ця тварина ставала ідоложертвеною. Можна би було сказати, що для багатьох людей це вже ставало якоюсь звичкою, це вже ставало якоюсь такою рутиною, що ніхто там великого значення до цього такого не приділяв, просто собі це робили, тому що так робили їхні там діди, прадіди і так далі. І, можливо, люди аж так не задумувалися там про того Марса, про ту Венеру, чи там про якихось інших е, грецьких чи там римських божків. Просто це вже робили на автоматі. Але ці люди тоді робили цей акт посвячення цьому божеству. І тепер, якщо перекласти це ідоложертвене на наш з вами час, то у нас з вами, ну, насправді, <laughs> ми би хотіли сказати, та ні, ми вже сьогодні там жертву божкам не складаємо. Це якби вже точно там дві тисячі, ну, тисяча років вже точно за нами, відколи вже Русь була хрещена, вже ніяких там жертвувань немає. А однак ні, а однак є. Тому що різноманітні забобони, там тримання ноги через поріг, боязнь поздороватися через поріг, боязнь якоїсь речі, там, порожнього якогось відра, ще багатьох інших речей, там в торгівлі ці речі проявляються. І багато-багато всього. Це, знаєте, ну, цілі можна писати томи і, не знаю, кожного дня по кілька томів дописувати, тому що кінця і краю цим забобонам немає. Цього насправді є дуже багато. Так от, коли людина магічно боїться чогось, що от я зроблю щось або не зроблю чогось, бо буде щастя, або не буде нещастя, така людина не ходить під Богом, ходить під страхом забобону.
Я щось зроблю або чогось не зроблю, тому що от е, тут буде щастя, а тут буде нещастя. Це забобонність, це магічне мислення. Це з одного боку люди десь там хрестяться, моляться, з іншого боку переповідають якісь там е, переповідки, бояться вроків, е, там, і <laughs> ну, насправді цієї біди є дуже багато. Тому, е, коли ми говоримо про християнство, це звільнення від цього язичництва, це звільнення від ментальності магічного мислення. Ось я там ношу якийсь амулетик, хтось шпилючку, а хтось хрестик. І це мені зніме всі абсолютно проблеми. Ні, не змінить всіх твоїх проблем. Не змінить всіх твоїх проблем. <laughs> Тому що ти залишаєшся язичником, хоча й носиш хрестика і промовляєш молитву. Але ця молитва не до Бога. Далі. Про кров, знаєте, ця вся історія, тому що євреї вважали, що в крові знаходиться душа, відповідно, коли вживається, їсться кров, то тоді з'їдається душа. Ну, сьогодні вже це вже не так. Задушеного, ну, спосіб вбивства теж тварини. І розпусти. Ну, про розпусту було відомо тоді, коли ми цікавимося античним світом взагалі, то минулого, чи зараз вже навіть позаминулого століття, в кінці вісімнадцятого, коли відкопали від попелу місто Помпеї під тим самим вулканом Везувію в Італії, то тоді побачили на стінах дуже багато різних зображень, в тому числі і порнографічних, і зрозуміли, що тоді в тому часі було тієї порнографії дуже багато. Ну і тут, знову ж, коли ми чуємо, так би мовити, прогресистів, які кажуть про те, що а там ті люди, які кажуть про якусь цнотливість, про статеву стриманість, про статеву етику, це люди затуркані, це люди з минулого, тому що це колись таке було, а от сьогодні вже інакше. Ні, колись також була порнографія, колись також була розпуста, і розпуста не є новим явищем. Розпуста – це наслідок гріха, людина завжди хоче грішити. Ну і ось тут, тут є проблема. Так от, апостоли від цього саме застерігали. З плином років багато норм змінювалися, багато уконкретнювалися, багато е, називалися якось по імені конкретніше. І дуже важливо, щоб ми хотіли подивитися саме, яким є це християнське вчення, що робити, а чого робити не слід. Але повернімося ж до слів Євангелія, де сказано про цю взаємну любов. І точно мушу сказати, що <laughs> те, що ми сьогодні про це почули, про цю взаємну любов, цю таку велику до батьківщини, до землі, про патріотизм, це один вимір любові. Можливо, Звучить він зараз краще, актуальніше. І той другий вимір любові, такий простий, щоденний в сім'ї, який є набагато складнішим, вимогливим набагато більше. Хай нам Бог благословить, щоб кожен з нас побачив, де ми сьогодні повинні проявити свою любов до ближніх, а в цьому і до Бога.